Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги адаптер Ethernet на U S B Type C. Це пристрій, який дає змогу під'єднати пристрої з Type C портом до мережі Ethernet. Адаптер забезпечує швидку та стабільну швидкість передавання даних завдяки технології Ethernet. Швидкість передавання даних може досягати до тисячі мегабіт на секунду, що дає змогу використовувати інтернет-з'єднання на максимальній швидкості. Адаптер Ethernet на Type C забезпечує гарну швидкість передавання даних, легко під'єднується та має компактний дизайн. Пропонуємо до вашої уваги перехідник Type C на три з половиною міліметра. Це універсальний аксесуар, який дає змогу під'єднати будь-які навушники або аудіопристрої з три і п'ять міліметровим роз'ємом до пристроїв із портом Type C. Перехідник виконаний з якісних матеріалів, які забезпечують стабільне з'єднання та високу якість звуку. Він простий та зручний у використанні, не потребує додаткових налаштувань або драйверів. Достатньо лише під'єднати його до пристрою та насолоджуватися якісним звуком. Якщо ви хочете під'єднати свої навушники або інші аудіопристрої до U S B Type C, то цей перехідник – чудове рішення. Пропонуємо до вашої уваги кабель живлення. Це спеціальний кабель, призначений для під'єднання системи Hi-Fi до електромережі. Він вирізняється високою якістю та надійністю. Кабель виконаний з матеріалів, які забезпечують ефективну передачу електричного струму та захист від електромагнітних завад. Крім того, кабель має захист від перевантажень та короткого замикання. Кабель живлення для системи Hi-Fi має стандартний розмір та підходить для більшості моделей аудіообладнання. Кабель має довжину від п'ятдесяти сантиметрів до двох метрів. Якщо ви хочете забезпечити правильне живлення та роботу своєї системи Hi-Fi, то запропонований кабель є прекрасним вибором для вас. Він забезпечує високоякісну передачу електричного струму і захист від перешкод, що підвищує якість звучання вашої аудіосистеми.
Пропонуємо до вашої уваги адаптер розгалужувача. Це зручний та простий спосіб під'єднання декількох пристроїв до інтернету. Цей адаптер виконаний в стандартному форм-факторі R J сорок п'ять, який дозволяє використовувати його з будь-яким мережевим кабелем цього стандарту. Він оснащений одним входом R J сорок п'ять та двома виходами. Адаптер розгалужувача простий у використанні. Для під'єднання пристроїв досить вставити мережевий кабель у вхідний отвір адаптера, а потім під'єднати два вихідні кабелі до пристроїв. Він ідеально підходить для домашнього використання, офісу або будь-якого іншого місця, де потрібно під'єднання декількох пристроїв до інтернету. Він дає змогу максимально зручно та ефективно використовувати інтернет, заощаджуючи час та ресурси. Пропонуємо до вашої уваги кабель живлення для Hi-Fi системи. Це високоякісний кабель, який призначений для використання з аудіообладнанням високого класу. Він забезпечує стабільний та чистий потік електроенергії, що дає змогу досягти максимально можливої якості звуку. Кабель має довжину від п'ятдесяти сантиметрів до двох з половиною метрів та виконаний з матеріалу високої міцності, що гарантує довгий термін його служби. Зовнішній шар виготовлений зі спеціальної тканини, яка захищає кабель від впливу зовнішніх чинників, такі як пил та волога. Цей кабель є чудовим вибором для тих, хто цінує якість звуку та хоче отримати максимальну продуктивність своєї Hi-Fi системи.